Знову всім вітання. Канал незвичайних рішень. Сьогодні ми вам зробимо такий коротенький анонс такого, що ви не знайдете ніде в інтернеті. Ну, я особисто не знайшов. Хоча сам, саме рішення воно є, не, не нами придумано, але як воно використовується, ніде не бачили. Дивіться, у нас погана мережа, ми вставили вольтметр, маємо трьохфазний ввод ель один, ель два, ель три. Я розумію, що у вас трошки мерехтить на вашому дисплеї. Насправді ці цифри не мерехтять, то частота між камерою і тут. І ми зробили розеточки ель один, ель два, ель три. Тобто дивимося, ця мережа, ця фаза перевантажена, ця сильніша. Ми беремо раз, наш споживач раз і сюди. І ми користуємося добре. Тобто ми не, не заважаємо сусідам і маємо добру напругу. Послабшала, бачимо, ця фаза стала сильніша, ця стала слаба, десь там щось помінялося, хтось десь навантажив. Ми цю вилочку перемкнули, іншу фазу користуємося. Але це, ну, це ще не все, це звичайне рішення, але саме цікаве нас цікає, чекає по цих розеточках. Тут е, розеточки, зразу скажу, постійний струм і зовсім інший вольтаж. Але давайте ми перш продемонструємо, як воно працює на практиці. Беремо ель один, оця наша верхня фаза, вмикаємо зварювальний апарат. Перша розеточка, фаза ель один. Будемо варити і будемо дивитися, що тут відбувається. Варимо. Бачимо, просідає напруга на одній фазі, на іншій зберігається. Хорош варити. Приблизно десь, ну, більше як двадцять, десь двадцять п'ять вольт просідає. Ну, у нас така мережа. Переключаємо ми нашу вилочку на фазу ель два. Оце наш середній показ вольтметра. І варимо. Це, бачимо, ще більше просідає. І сусідам, хто на цій фазі, їм не солодко. Бачимо, просідає більше тридцяти вольт. Тобто вона так слабша. Переключаємо на ель три наш зварювальний апарат і варимо на ель три. Бачимо також просадку напруги. Ну, все закономірно.
І зараз ми вмикаємо наш апарат в цю чудо-розеточку. Тут зроблено через, ми потім розкажемо, от це буде саме цікаве, цікаве тут. Випрям, випрямитель, випрямлювач, напевно, українським правильно казати, мостик Міткевича, хто знає, що таке. Та схема є в інтернеті, але як вона на практиці працює. Тобто тут із трьох фаз зроблено на, на одну тільки що струм, пості, постійний струм. Для зварного інвертора те, що треба. І пробуємо варити. Дивимося на наш вольтметр уважно. Бачили? Можливо, є електрики, перестали варити. Ще раз пробуємо варити. Ніякого монтажу, ніякого монтажу. Все реально. У нас немає іншої мережі. Оце все реально, що відбувається. Сусіди не помічають наше навантаження. Тільки лампочки, якщо лампочка розжарювання чи е, ел бе, така ще радянська, то вона трошки дає невеличке мерехтіння створює. Як це робити? Що ми будемо робити? Вже тут Влад починає. Влад починає майструвати таке, такого мостика, як воно буде змонтоване. Ще трошки покажу. Та розеточка, що ми варили, тому що ну, там будуємо, ми каркасник, ще не встигаємо. Де провід звідси? Оцей автоматик тут стоїть. І тут бачимо радіатор. Там діодні мостики стоять, він трошки тепленький. І тут у нас такі самі розеточки, бачите, двісті шістдесят вольт постійного струму. Хоча, якщо додати конденсатор, буде більше як триста вольт. І хтось думає, що це багато. Це нормальні закони фізики. У нас так само той апарат включений туди. І у нас тут такі розеточки є, бачимо? Ну. Це тимчасово. Ми тут в гаражі, нас не було де працювати. І бачимо такий самий мостичок тут є. Е, автомат, і тут діодний мостик, він схований. Тут радіатор так само стоїть. От якщо хочете знати, кого силовий ввод і як розвантажити навантаження з однієї фази на три, і особливо коли погане світло, по-перше, наші апарати працюють. Ну і болгарочки ми все вмикаємо, тільки що не, не всі болгарочки підходять, якщо у вас є захист по пуску, ну, Bosch він працює, але там при певній полярності. Єдине, що на постійному струмові інколи кнопочки люблять підгоряти, вона він тягне дугу. І якщо хочете знати, як це чудо зробити, очікуйте нових відео, а щоб не пропустити, нажимайте кнопочку підписатися. Дякую за перегляд, до зустрічі.